Всім привіт! Сьогодні, вірніше, вчора мені був коментар насчет чоловічих і жіночих рослинок на полуниці. Я неодноразово бачила навіть у Фейсбуці, дехто пише, що полуничка не цвіла або цвіла, не дала ягід, то це чоловіча рослинка, і вона не може давати плоди. Це міф. Чому виникає ось отакі думки? Тому що раніше дійсно так було. Ще коли були дуже старі сорти, то там були чоловічі і жіночі рослинки. Чоловічі рослинки висаджувались поряд, але окремою ділянкою. Вони квітли і запилювали жіночі квіточки. Але ж плодів чоловічі ці рослинки вони не давали. Тому і виникає ось така путанина. Зараз цих сортів немає в нас. У нас зараз вже сорти такі, що там немає чоловічих і жіночих рослинок. Там розетки всі можуть давати плоди. І брунька закладається завжди, якщо сприятливі погодні умови і є для цього час. Я навіть зимою в цьому році ставила у січні касетку, яка дала плоди. Тому що я ж, ви знаєте, що я люблю експерименти і перед тим, як щось сказати, я його провіряю це. Тому зараз бувають такі рослинки, які не дають плодів, або не квітнуть, або квітнуть і не зав'язують плоди. Ну, не зав'язувати можуть по декільком причинам, якщо не вистачає бору, якщо морози, вимерзає квітка, Оленка волохата виїла серединку на квіточки, не заклалась брунька плодова по якійсь причині, може, був в той час, коли закладалася брунька, була засуха, не було достатньо вологи, не було достатньо живлення. І також, якщо дуже багато азоту, і рослинка може жирувати. Вона плодів взагалі може не дати. Рослина буде здорова, гарна, зелена, потужна, але ж плодів вона не дасть, тому що вся енергія, вона піде у ботву. Тому і є розроблені такі добрива. В певний час вони даються рослинки, щоб певний час вона потребує якихось елементів більше, якихось менше. Ну і також бор теж дуже велике значення має у утворенні плодів і також величині плодів. Тож чоловічі і жіночі розетки на полуниці – це міф. Можна брати всі розетки. Звичайно, якщо ви знаєте сорт полуниці. Можливо, у вас є якась декоративна полуниця, така теж буває. Ну і, можливо, десь зберігся ще старий, старий, старий сорт, який ще був за царя Панька. То, можливо, там і є такі рослинки. А у сучасних уже, ну, я таких не зустрічала. Буває таке, що рослинка не цвіте, навіть і якщо вона гарна, ну, в нас же ж і погода буває така, що квіткова брунька може навіть вимерзнути. І вже вона не дасть, ця рослина, плодів в цьому році. Ну, а на слідучому році вона обов'язково дасть плоди і заквітне із ще більшою силою і дасть вам гарний урожай. Тож можна брати, якщо хороша рослинка, якщо ви знаєте цей сорт, то беріть ці рослинки вуса, беріть розсаду, розсаджуйте, і на слідуючий рік буде вам гарний урожай. Тож ось так. Зараз дуже часто мені пишуть знову, Про розсаду. Я буду брати замовлення, але буду брати трішки замовлень. От взяла там чоловік 20-30, потім виконала їхнє замовлення, і потім я далі набираю по наявності саджанців. А так як брала я раніше, ну, ви зрозумієте, кожен мене підганяє, давайте, давайте швидше. Ну, я ж не робот і я не можу, стільки я можу, стільки і виростю рослинок. Зараз я займаюся укоріненням полунички. Із 10-15 числа будуть реалізовуватися реми. Вже я поснімала деякі, і далі буду знімати ще із двох ділянок ремонтантні сорти. Я можу сказати, які. Це буде Мурано, буде Кабріло, буде Альбіон, буде Флоріда Б'юті, трішки буде Віваро, Королеви Єлизавети 2, Монтерей і ще Дивосвіту. Оце ті, які вже в мене укорінюються і які скоро будуть вже готові. І ці ж рослинки в мене зараз тільки в стаканах. Можливо, пізніше, коли вже я перестану видаляти квітконоси, я буду зрізати вуса і ставити на касетку. Тому що, ну, зараз йде жара, і ставити знову касетку я просто не хочу. Я не хочу з нею мучитися, а потім викидати. Тому що у жару, коли за 40 у тіні, з нею дуже тяжко, дуже важко вона приживається. Можливо, я попробую, так як я і говорила у відео, що я попробую укорінювати без листа, самі розеточки брати, тільки буде оцей, що виходить, флаговий листочок, от з цього я попробую, воно довше укорінюється, але говорять, що результат непоганий. Я ж так не пробувала, то думаю, що попробую. І обов'язково вам покажу, якщо все вийде. Звичайно, якщо б це була холодна погода, і це була б осінь, осінню взагалі приймається все, навіть можна Отак як касетку садить, оцими пагонами можна садити прямо в ґрунт, і воно все приймається. Ну, звичайно, це залежить від регіону, де ви живете. У нас на Дніпропетровщині дуже сильна засуха, і зараз так садити просто неможливо. Осінню, да, осінню я висаджувала, в мене колись я висаджувала касетку, і в мене залишилось трішки джусі. Я її просто посадила в землю. І ніхто її не поливав, але ж тоді йшли дощі, і вона в цьому році навіть дала ягідку. Тож, все можливо, і якщо дуже захотіти, то все вийде. Тож, всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!